Є відповідне розпорядження начальника обласної військової адміністрації про проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території нашої області і на території держави. Е, Ми чітко розуміємо поняття е, воєнний стан. Є цілий закон про правовий режим воєнного стану. І в цьому законі чітко розписано, де можуть вручатися повістки, в яких умовах, е, чому саме на вулицях зупиняють, тому що в нас знову ж таки діє воєнний стан. Е, Відповідними групами військовослужбовцям, е, це військовослужбовці можуть бути і інших військових частин, яким відповідно розпорядження певного керівника надається право здійснювати заходи патрулювання. Наприклад, в нашому місті патрулюють е, є спільні патрулі Державної м, е, національної поліції, військовослужбовців територіальних центрів. Вони, в них надано право зупиняти громадян для з'ясування, е, що це за громадянин, тому що ми знаємо, навіть на початку війни у нас дуже багато було таких сплящих якихось тих агентів, які да, якісь там позначки робили, які чекали, що ворог зайде до нашого місця. Е, Що це за людина, чи має вона право знаходитися на території, чи, можливо, це якась там людина, яка навпаки тільки збирає інформацію, якийсь колаборант. Тому е, повістки вручаються. Насамперед, це для с- не сразу на відправку у певну військову частину, а для з'ясування, чи людина перебуває на військовому обліку. Тому що в правилах ко- військовозобов'язаних е, кожному, якого є м, військово-обліковий документ, на останній сторінці там написано, що він зобов'язаний перебувати на військовому обліку. Таке у нас законодавство. І я вважаю, що так воно і повинно бути в жодній державі, е, яка хоче бути незалежною, в- ці правила обов'язкові до кожного, до виконання до кожного громадянина і навіть е, жінкам. Тому повністю законна це, ця вимога, тому що, знову ж таки, у нас проводиться загальна мобілізація. Якщо ми порівняємо чотирнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, тоді проводилася часткова мобілізація, і вона була обмежена короткими там термінами, там з і по, конкретно було вказано. На сьогоднішній день у нас проводиться загальна мобілізація. Тому всі військовозобов'язані, які працюють, не працюють, які здійснили е, тимчасове переміщення з свого місця проживання, задекларували якесь нове місце проживання, вони зобов'язані насамперед повідомити територіальні центри про е, своє зміну місця проживання, про свої зміни в працевлаштуванні. І з цією метою у нас проводяться заходи стосовно вручення повісток, але насамперед для прибуття до територіальних центрів, проходження військово-лікарської комісії, з'ясування всіх обставин. На сьогоднішній день питання повістки в Дії взагалі не стоїть. Всі про це говорять, але поки що, ну, немає, можливо, таких технічних можливостей. Це насамперед пов'язано з тим, що, можливо, не повністю зараз працює система єдиного державного реєстру військовозобов'язаних і призовників, тому що були певні і цифрові, як то кажуть, такі обмеження, обмеження, знову ж таки, у нас дуже багато територіальних центрів знаходилися в перші місяці війни В окупації теж не було можливості. Постійно йдуть перепади зі світлом, це теж збиваються певні системи. Тому зараз в Дії ми не говоримо про те, що будуть отримувати повістки на, на виклик. Але на сьогоднішній день ми проводимо масове оповіщення, ну не масове, а максимальне оповіщення, тому що мобілізація далі продовжується. Ніхто мобілізацію не завершував. У нас як з двадцять четвертого вона була оголошена загальна мобілізація, так вона є загальна мобілізація. Тому всі громадяни викликаються насамперед до проходження військово-лікарської комісії, до територіальних центрів. Ну, вік – це від двадцяти семи років до шістдесяти років. Чому я кажу двадцять сім? Тому що громадяни, які не проходили військову службу, це віком від вісімнадцяти до двадцяти семи, це громадяни, які призиваються на строкову військову службу. Строкової військової служби у нас на сьогоднішній день немає, вона призупинена.